В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Молодь – рушійна сила суспільства. У Чернівцях студенти медичного фахового коледжу виграли грант від Товариства Червоного Хреста України та закупили сучасні тонометри для навчального закладу. Хто та як може виграти такий грант, дивіться вже за мить.
Не просто бачити проблеми в громаді, а шукати шляхи їх вирішення. Студенти медичного фахового коледжу у Чернівцях виграли грант від Товариства Червоного Хреста України та придбали партію медичного обладнання для навчання.
Протягом того, коли ми проводили сесію спринт, вияснилося, що в студентів недостатня кількість тонометрів для того, щоб вони проходили практику саме таких механічних тонометрів, щоб вони відпрацьовували свої навички в симуляційному кабінеті. І вони написали про це проект, що потрібно закупити цих тонометрів для відпрацювання певних навичок в подальшому їх як для медичних працівників.
Директорка навчального закладу каже, ініціатива студентів була дуже вчасною та необхідною.
Такі тонометри у нас такого виробника, тонометрів у нас не було. Але у нас тонометри є двадцять-тридцять, але вони, враховуючи те, що постійно студенти навчаються, постійні тренінги, вони виходять з ладу. І тому що раз у два роки, раз у три роки ми вимушені їх змінювати на нові. І зараз саме така потреба була в цьому році змінити, і ось тут студенти виграли такий грант. Це дуже добре і вчасно.
Якісне навчання – це фундамент професії, переконана ідейниця проєкту Емілія.
Нам це дуже допомагає для нашого навчання. Ми здобуваємо нові можливості для того, аби краще працювати в цій сфері в майбутньому. Для нас це близько, що ми, як студентська рада, завжди беремо участь в таких ініціативах. Тобто це для нас розвиток, і ми раді, що Український Червоний Хрест надає таку можливість нам.
Окрім переможниці, проєкти представило ще двоє студентів. І хоч кошти на втілення своїх намірів не отримали, проте знайшли нові способи реалізації.
Організація після того, як ми проводимо ці сесії спринт, є група волонтерів, які проводили їх, які в подальшому підтримують в чаті з волонтерами разом з учасниками всі проекти. Тобто навіть які не ми можемо підтримати фінансово, один, який виграє, а є ще ті два інших, ми підтримуємо в реалізації, там Допомагаємо куди звернутися вам краще, щоб вам реалізували той проект, що вам краще зробити наступним діями.
У Червоному Хресті зазначають, молодіжна ініціатива «Спринт» доступна у всіх громадах області. Завдяки їй вдалося облаштувати велопарковку у Новоселиці, дитячі майданчики в Герці та громадський простір у Кіцмані. Активна молодь може взяти участь у сесіях та виграти кошти для реалізації своєї ідеї. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Допомога людям – основний пріоритет під час війни. Волонтери української команди передали партію засобів індивідуального захисту для медиків в одній із громад області.
Сьогодні відвідали Тарашанську амбулаторію сімейної медицини, передали в черговий раз медичні розхідні матеріали, а саме маски, рукавички, антисептики, рідина для обробки поверхонь. Ми сюди приїжджаємо вже другий раз, співпрацюємо з цією амбулаторією, привозимо для користування медичного закладу різні медичні розхідні матеріали задля здоров'я і безпеки мешканців цієї громади.
Благодійники наголошують, зараз готують нову партію гуманітарної допомоги для інших установ на Буковині. Не сплатили понад чотири і шість мільйона податків під час доставки авто з-за кордону. Детективи БАП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування щодо місцевої компанії, яка займається доставкою автівок з С Ш А та Європи під замовлення.
Машини возили на підконтрольні компанії, оформлювали через митницю, а потім продавали клієнтам за готівку, без жодного відображення в податковій звітності. Унаслідок таких дій компанія ухилилася від сплати П Д В на суму понад чотири і шість мільйонів гривень. Службовій особі компанії повідомлено про підозру за фактом ухилення від сплати податків.
З нарколабораторії вилучили підпільного товару на понад чотири мільйона гривень. Буковинські поліцейські знешкодили діяльність наркоділка. тридцятип'ятирічний раніше судимий буковинець організував нелегальний бізнес з виготовлення та реалізації психотропних речовин. Аби виготовляти амфетамін, чоловік орендував домогосподарство, де облаштував власну лабораторію. Правоохоронці затримали чоловіка. Наразі триває встановлення всіх причетних до незаконної діяльності осіб. Пожежі на відкритій території на Буковині за добу ліквідували три займання. Вони трапились у Дністровському, Чернівецькому та Вижницькому районах. У Дністровському районі, за висновками фахівців, попередньою причиною пожежі є підпал. У інших районах причини встановлюються. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!